Безмежно вдячна вчителям за подаровані безцінні знання. Щиро зичу усім міцного здоров'я.
Зі святом останнього дзвоника хочу щиро привітати вас всіх. Цей день – особливий момент у нашому житті, коли ми завершуємо один етап і готуємося до нових викликів і досягнень.
Дякуємо за час, який ви потратили на те, щоб вкласти неймовірні і важливі знання в наші голови.
Ці чотири роки, проведені разом у школі, запам'ятаються нам назавжди. Ми разом росли, вчилися, ділилися радістю та навчальними турботами. Кожен з нас пройшов свій унікальний шлях, зустрічав перемоги та переживав невдачі, але завжди підтримував інших.
Зичу кожному з вас міцного здоров'я, невичерпної енергії та незламної волі досягти своїх цілей. Нехай кожен новий день приносить вам нові досягнення та незабутні враження. Розпочніть новий етап свого життя зі спокою, впевненості і великих мрій.
Не забувайте нашу школу, яка дала нам дружбу та незабутні спогади.
Чи не вистачить слів подяки вам, вчителю з великої літери? Дякую вам за вашу працю.
Хоч на вашій пам'яті ми і залишимось зубчастими безсоромниками, все рівно дякуємо вам за вашу конструктивну критику.
З любов'ю та повагою до всіх вчителів!
Шановні учні, вітаю вас з святом останнього дзвоника. Бажаю вам мирного, безхмарного, без повітряних тривог неба. І основне, щоб ви на наступний рік прийшли здоровими, провели літо з користю, з користю для себе і для нашої країни. А вам, випускники, успіхів у здачі національного мультипредметного тесту і вступу у вищі заклади України, щоб ви вступили всі в університети, інститути і залишались тут в Україні. Слава Україні!
Шановні наші випускники, одинадцятикласники, вітаю вас із закінченням навчального року, вітаю вас із закінченням нашого ліцею, із здобуттям повної загальної середньої освіти. Хочу побажати вам мирного неба, здійснення всіх ваших мрій. Хай у вас все буде в житті тільки добре. Щасливої вам дороги!
Шановні любі наші ліцеїсти, закінчився останній рік навчання вас в ліцеї. Рік буремний, рік воєнний. Таких випробувань, напевно, не довелося вашим батькам проходити. І дай Бог, щоб не довелося проходити вашим дітям. Але для вас це дійсно був напружений час. Напружений час, коли ви здобували знання, коли ви успішно виступали на конкурсах Малої академії наук, на олімпіадах, показували дійсно, що ви можете, що ви знаєте і що ви вмієте. Нам приємно бачити було ваші досягнення, ваші успіхи, ваші здобутки. Сподіваємося, що все, що ви здобули, отримали за роки навчання в нашому ліцеї, буде з вами на все життя. Допоможе вам поступити в омріяні вищі навчальні заклади, допоможе нам разом з вами здобути перемогу, допоможе нам відбудувати нашу країну, зробити її міцною, сильною, великою в когорті сучасних, розвинених всесвітніх держав. Успіхів, щасти вам, всього найкращого і завжди будемо бачити в стінах нашого рідного ліцею. Слава Україні!